Козацькі прислів'я та приказки. Козаки для українців – власний символ сили, волі та незламності духу. Саме тому їхні прислів'я та приказки досі звучать поміж людьми, коли потрібно підбадьорити себе чи друга. Коли стелиться доріжка, козакові не до ліжка. Козача потилиця панам ляхам не хилиться. То не козак, що не думає отаманом бути. Січ мати, а Великий Луг батько. Козацькому роду нема переводу. Терпи, козаче, отаманом будеш. Козак мовчить, а все знає. Де козак, там і слава. Або волю добути, або дома не бути. Або мед п'є, або кайдани тре. А що козакові треба? Степу, хліба й неба. Без гетьмана військо гине. Береженого Бог береже, а козака шабля. Бог без милості, козак без долі. Без коня нема й козака. Більше разу не вмирати. Без люльки, як без жінки. Вольному воля, скаженому круча, спаленому рай. Здобувши перемогу, про пильність не забувай. За наше жито та ще раз бито. З роду віку козак не був і не буде катом. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Козак у дорозі, а надія в бозі. Козак з конем і вночі, і днем. Козак сам не їсть, а коня накормить. Кров не водиться, проливати не годиться. Не той козак, що за водою плине, а той, що проти води. Не той козак, що поборов, а той, що вивернувся. Не лише силою боротися треба, а й вмінням. Не хочеш козакувати – іди чумакувати. Поки Дніпро плине, Україна не вмре. Сам загибай, а братчика виручай. Степ та воля – козацька доля. Сміливого куля не бере, сміливого й чорти бояться. У козака життя коротке, а слава вічна. Упіймав не упіймав, а погнатись можна. Чоловік без волі, як кінь на припоні. Як козак шаблею блисне, москаль в штани дрисне.